Привіт, друзі! Дуже хочу поділитися з вами откровенням, те, що зрозуміла з проповіді пасторів на каналах Салтаненко. І а, що ж таке релігія Дуремара? Дуремар, нам з вами показували його в казках, мультфільмах, це такий злий персонаж, да, і взагалі як переводиться слово Дуремар? Дурити, да, обводити навколо пальця, да, обманювати, вводити в оману, в ілюзію. І мара, да, друга частина словосполучення, це смерть. І виявляється, що релігія Дуремара – це е, насправді е, це релігія сатани, да, і мається на увазі, що м, є е, віра Божа, да, а є релігія. Е, і що ж таке віра Божа? Віра Божа – це е, учнівство, це бути учнем Ісуса Христа, е, виконувати волю Божу, любити Бога, любити ближнього. Да? В основі є Слово Боже, в основі є Ісус Христос, апостоли, е, да? І е, спасати інших людей, е, будувати храм із живих каменів. А релігія без учнівства Ісуса Христа, без волі Божої, без любові до Бога, до ближнього – це зла релігія. І виявляється, про Дуремара Ісус Христос показав в двадцять третьому розділі від Матвія. Ми бачимо, Ісус каже, відкриває цей духовний світ і показує, що це фарисеї, книжники, які сіли на Мойсеєвому сідалищі і самі не входять в Царство Боже, і інших не пускають. Вони самі знаходяться в омані, вони думають, що вони з Богом, але вони без Бога. Каже, горе вам, лицеміри, каже, ви як гроби окрашені, зовні ви гарні, а всередині ви повні беззаконня, гріхів, да, мертвечини. І там немає Бога. Ваш отець, каже, це диявол, ви виконуєте похоті його, він отець брехні, да? Він не встояв в істині, тому що в нього немає істини. Як він говорить своє, як він е, говорить, да, то він говорить своє. Це якісь релігійні обряди, ритуали, да, там можете якусь ікону намалювати, да, свічку якусь поставити, але це служіння Богу, це служіння без Бога насправді. І Ісус каже, горе вам, тому що ви, каже, говорите про закон, але ви його не виконуєте. І, каже, ви будуєте гробниці пророкам, прикрашаєте могили праведників, да? Але в той же час Ви вбиваєте живих пророків, да, ви гоните, осуджуєте, клівещете на них, да, і шануєте більше мертвих, а живих вбиваєте. Горе вам, каже, як ви збираєтеся, каже, породження зміїв, породження єхідне, збираєтесь, як ви збираєтеся втікти від покарання, від гієни огняної. І саме страшне, ви знаєте, що на таких віруючих буде покладена вся вина і всі гріхи, і кров пролита від Авеля до Захарії, всіх святих і праведних на землі. Це страшно. І тому, наскільки важливо реально кожному віруючому, мені потрібно вникати в Слово Боже, вивчати Біблію, бути учнем Ісуса Христа, виконувати волю Божу, да, допомагати іншим людям ставати частиною живої церкви, де є в основі Ісус Христос, Слово Боже, да, є, де є Дух Святий, де є сила перемагати диявола, давати по рогам сатанюці і виривати із лап диявола душі. І така сила є у Божих дітей, учнів Ісуса Христа, у апостолів, у наших пасторів Станіслава і Юлії Салтаненко. Тому я запрошую вас в живу церкву вивчати Слово Боже і мати спасіння і вам, і вашим рідним, і близьким. Амінь.